Вітаємо, любі вогники! Сьогодні ми розглянемо вміння тіні клинка Талона, вбивці, що панує у лісі. Зауважте, опис вмінь взято з китайського П Б Е та до виходу на загальному сервері може дещо змінитись. Пасивне вміння «Вістря клинків». Вміння Талона на шість секунд накладають ворожим чемпіонам і великим монстрам заряд ран, які можна накласти до трьох разів. Повторне ураження тієї самої цілі обнуляє тривалість ран. Коли Талон атакує ціль з трьома зарядами ран, усі заряди ран витрачаються на кровотечу, яка завдає фізичну шкоду протягом двох секунд. Монстрам завдає сто двадцять відсотків цієї шкоди. Протягом цього періоду на ціль не можна накласти заряди ран. Якщо ворожий чемпіон гине під час кровотечі, Талон отримує бонусну швидкість руху, яка зникатиме протягом двох секунд. Перше вміння – ноксіанська дипломатія. Застосування з великої відстані. Кидає у бік ворожого чемпіона, завдаючи фізичну шкоду. Застосування з близької відстані. Ударяє ціль клинком, завдаючи фізичну шкоду. Якщо це вміння вбиває ціль, Талон відновлює собі здоров'я, а час перезарядки вміння зменшується на п'ятдесят відсотків. Чим більше фіксоване пробивання броні, тим швидше буде ривок і застосування цього вміння. Друге вміння – роздирання. Конусом кидає клинки у цільову область, завдаючи фізичну шкоду ворогам, які знаходяться у ній. Перед поверненням клинки, досягнувши максимальної відстані, затримуються на нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунди, завдаючи фізичну шкоду ворогам, яких вони уражають та уповільнюють їх на одну секунду. Третє вміння – шлях асасина. Стрибає над найближчим до нього об'єктом ландшафту або спорудою. Талон не може стрибати над тим самим об'єктом або спорудою протягом п'ятдесяти секунд після останнього стрибка над нею. Ультимативне вміння – атака тіней. Перше застосування. Викидає кільце клинків навколо себе, завдаючи фізичну шкоду ворогам поблизу, а також отримує невидимість та бонус до швидкості руху на дві з половиною секунди. Як застосувати повторно? Натисніть на вміння через одну секунду після першого застосування. Вміння буде автоматично застосоване знову, коли закінчиться тривалість невидимості або її ефект зникне. Повторне використання. Виходить з невидимості і скликає клинки, знову завдаючи фізичну шкоду ворогам, яких уражає на шляху. Якщо використати атаку або ноксіанську дипломатію, ви припините бути невидимим та направите клинки у напрямку обраного ворога.
Це всі вміння Талона. Дякуємо вам за перегляд, вогники. Регулярніше ми публікуємо новини у нашому Telegram-каналі. А для тих, хто хоче підтримати проєкт, ми створили Donatello. Над відео працювали Ярослав Майнейм, Євгенія Соловйова, Ден Інсайт. Усі посилання залишимо в описі до відео. До нових зустрічей!